Всім здравия, котята! І сьогодні я вас навчу, як охотитися у Warrior Cats. Добре, почали. Спершу спускаємося з цього будинку. Да, навіщо я сюди забрела? А відповідь проста, щоб відео зняти. Ідем. І перше у нас буде територія племені вітра. Ой, вітру. А, все запуталась. Пригаємо. Ну і як вже включить і почати охотитися? Я коли була. Ну, коли ще училась охотитися, я ще не знала, як це. Я просто бачила, я отак сідала і повзла. І ось я побачила, як одна дівчинка отак підповзла, отак, і пригнула. Я подумала, що треба отак підповзти і пригнути. Я ошибалась. Добре, як вже треба? Ви бачите у мене в уголку чат. Ось я зараз прикрию. І тут є стрілочка збоку. І тут є кнопка Hunt, що перевод з англійського охота. Нажимаємо її. І отак присідаємо. Я обычно вибираю кантер. І шукаємо запахи. Зараз я вам дещо про запахи ці розповім. Зелений запах — це кролик. Помаранчевий — миска. Синій — це пташка, а ось фіолетовий — це білка. І ось ми вже бачимо запах кролика. Ось він. Отак ми нажимаємо. І біжимо. Кролик доволі далеко забрів. Нажимаємо так. І нам треба заповнити цю скалу до того, як скінчиться таймер. Понятно? Все, він доволі швидко. І тут буде зараз появиться кнопка. Пригаємо. Ось. Ось ми зловили нашу здобич. Тепер можемо класти і їсти. Я знімаю, як я їм здобич свою. Як приємно. Ось ми з'їли. Перейдемо тепер до грозового племені. Телепортуємося. А, лагає.
Стиль охоти тут так же. І ще я забула вам сказати, що бувають нори. Для нір обично запахи. Тому, якщо хочете, можете. І ще є таке существо, ну, в грі тварина, як жаба. Я не пам'ятаю колір її запаху і ніколи її не ловила. Тому про неї мало що буде. Ну, але коли я буду показувати плем'я тіней, я постараюсь її зловити. Добре? Пішли. Пішли. Так. Я вибачте, що не коментую, я просто не знаю, як коментувати. Все. Ну, ви запахи зразу впізнаєте. Ось ми навіть без запаху знайшли. Ой-ой-ой. Пригай, пригай. Ми знайшли білку. Бачите, навіть без запаху. Забираємося на скелю, ложимо білку і їмо. Далі у нас на черзі плем'я тіней. Пригаємо. Так. І біжимо. Принцип такий самий. Будемо ловити. На території племені тіней є жаби. Тому ми зараз, напевно, будемо їх шукати. Вони живуть біля водойомів. Отам. Отут можуть бути жаби. Я повторю, я не знаю їхній колір. І запах не знаю. Тому я їх толком вообще в грі не їла. Я не знаю, які вони на смак. Тому от там нора. Та чи буває таке, що ви можете побачити, як хтось вилазить з тієї нори. Угу. Опа, поти. Ясно.
Як бачите, знайти здобич або запах ну, не дуже складно, але бувають періоди, що складно. Бачите оцей значок? Ми до нього ще дійдемо. А зараз пішли шукати запах. Ось дамба. А, що так сложно? Тут води. О, стоп, ви чули цей запах? Я не знаю, чи ви чули, але десь тут, як що я буду певна, цвірікнула пташка. Чи я помиляюсь? Десь тут. Ось. Ми підкрадаємося до пташки. У неї синій запах, як ви бачите, іконка. І ще ми будемо її ловити. Давай. Оп. Ні. Як бачите, я не зловила. Але у нас є план номер Б. Пішли. Ми зловимо цю пташку. Гаразд, ми її не зловимо. Зараз шукаємо якусь іншу їжу. Ох, лов. Ну що, в мене немає часу на якихось котів, нам треба охотитися. Йдемо. Я ніколи не знайду на цій території якогось запаху. Ну, головне не здаватись. Якщо ви здадетесь, ви ніколи не спіймаєте їжу. А як ви будете клан прогодовувати? Ну, правильно, ніяк. Тому пішли. Так, пішли. Ой, оце забула виключити. Отак. Що? Так якщо ви чуєте, як свірікнула пташка, наверняка вона десь поряд з вас приземлилась. Ясно, далі я не можу йти.
Ні, я не здамся, поки я не зловлю цю мишку, чи хто вона, чи що вона там буде. Ну. Залізаємо на камінь, звідси ми можемо щось побачити. Ми звідси нічого не побачили, пішли. Таке відчуття, наче я обходила вже всю територію і не знайшла жодної поживи. Коротше, думаю, що ви поняли, як його ловить. Тому переходимо тепер до річкового племені. Як ловити рибу? Моя перша добича — це була рибка. Я спіймала її, ой-ой, тільки не це. Декілька днів тому. Тоді я навчилася ловити рибу. Угу. Оп. Ось нам треба знов нажати на hunt, і ми побачимо і шукати такий значок. Пішли. І зараз, бачите, оцей fish, ми на нього нажимаємо. І тут, типа, ріка волны і є crab fish. Коли рибка буде в зеленій зоні, нам треба спіймати її. Ой. Блін, вибачте, це випадково було. Оп. Ось ми зловили нашу рибку. Кладемо її, їмо. Вона на смак гарна. Отець, я вам забула сказати, у мене новий скін, але завжди я в ньому не буду ходити. Як вам? Я його старалась робити, я раніше робити не Коротше, думаю, на цьому можна буде закінчувати. Думаю, вам це відео буде полезне. І набираються хоча б 10, ой, 10 переглядів і хоча б 2 лайка. І я випускаю ролик, де знаходяться трави в племенах. Тому всім пока!